Вітаю вас, дорогі друзі. Мене звати Володимир Огризко, і ми з вами на каналі Розумних людей. Сьогодні хотів би поділитися з вами думками відносно найближчих важливих політичних подій, які відбудуться цього місяця. Одна з них – саміт, саміт Сімки, який пройде в Канаді, відбудеться вже на початку наступного тижня, а потім дуже важливий міжнародний захід, саміт НАТО, який відбудеться в кінці місяця в Нідерландах. Яке тло цих подій і на що, мені здається, варто звернути увагу? Дивіться, останнім часом наші західні колеги частенько говорять про те, що швидке завершення війни в Україні почне негативно впливати на безпеку країн, ну, щонайменше, Західної Європи. Що означає насправді, що війна має начебто продовжуватись для того, щоб українці давали можливість Європі переозброїтися, наростити військово-технічні м'язи і таким чином підготуватися до майбутньої війни з Росією. Ну, звучить, як на мене, більш ніж цинічно, але е, мусимо е, зрозуміти е, е, цю логіку. Недавно про це заявляли, до речі, і в Німеччині, яка останнім часом демонструє вельми позитивний і адекватний підхід до всього того, що відбувається в Росії. Маю на увазі, в першу чергу, заяву канцлера Мерца про те, що російські атаки на, на цивільні об'єкти в Україні є воєнним злочином, за який доведеться відповідати, а також заяву керівника Б Н Д, це таємна служба, секретна служба Німеччини, про те, що Путін готується до війни з Європою в найближчі роки, і про те, що, власне, війну проти України веде не лише Путін і не сам Путін, а ведуть росіяни. Це позитивні новини, які ми повинні взяти до уваги, але так само розуміти логіку європейців відносно того, яку ж роль вони хочуть, чи бажають, чи можуть е, прописати для України і поставити собі просте запитання: а чи нам е, потрібна така роль? Тобто фактично йдеться е, про бажання деяких європейських е, політиків затягнути проведення війни для того, щоб ми своєю кров'ю оплачували їхню підготовку до майбутнього нападу на Європу. До речі, в цьому питанні є один аспект. Той же керівник західно-німецької розвідки пан Бруно Каль каже, що Росія готується протестувати готовність НАТО виконувати свої зобов'язання відповідно до статті п'ятої Вашингтонського договору. Я нагадаю, що ця стаття передбачає, що напад на одну країну є нападом на, на всіх інших і вимагатиме швидкої реакції всіх партнерів, всіх союзників для того, щоб протидіяти агресії. Разом з тим, Бруно Каль каже, що Росія піде іншим шляхом, вона не буде офіційно, так би мовити, нападати на ту ж умовну Естонію, а переодягне своїх головорізів в просто якусь військову форму без жодних розпізнавальних знаків і повторять варіант захоплення Криму зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Ну що, власне, в таких випадках варто було б, на мою думку, зробити, то це не фантазувати на ці теми, а чітко і ясно заявити Російській Федерації, при тому зробити це абсолютно офіційно, що в разі появи людей, які не матимуть таких опізнавальних, розпізнавальних знаків на своїй формі, вони будуть вважатися терористами, які підлягатимуть знищенню. І зробити це швидко для того, щоб будь-хто, хто в Москві досі продовжує мріяти про такі форми тестування НАТО, заспокоїлися. Бо коли про це лише говорять і нічого не збираються робити, ну, бодай навіть в політичному плані, я вже не кажу про реальну підготовку до того, щоб кожна з країн, скажімо, які можуть стати об'єктом нападу, була готова до такого, до такого розвитку подій і дала б свою відсіч, ну, це вже, як кажуть, інша тема. Мені здається, нашим європейським, в тому числі партнерам, треба нарешті зрозуміти, що треба не лише констатувати, а діяти і протидіяти для того, щоб такого розвитку подій не було. Тепер давайте <clears throat> подивимося на позицію Сполучених Штатів Америки в всіх цих контекстах.
От з'являється інформація, що найближчим часом американці і росіяни проведуть консультації в Москві. Уже не в Стамбулі, уже не Ер-Ріяді, а в Москві. Ви спитаєте, чому? Ну, тому що, як там кажуть, нам не потрібні зайві вуха. Тобто все те, що вони будуть обговорювати з американцями, стосується лише їх двох, і вони будуть це робити утаємничено. А про що будуть говорити? Та, безумовно, не лише про Україну. Бачите, для Трампа ця тема перестала бути цікавою. Він з притаманним йому цинізмом відкидає будь-які навіть ідеї про засудження Росії і те, що вона є реальним бандитом і агресором. Натомість ці консультації, скоріш за все, стосуватимуться того, як перезавантажити в черговий раз американо-російські відносини. І тут, я думаю, що у росіян буде багато причин відкорковувати шампанське, тому що вони через різні канали, здається, переконали Трампа в тому, що економічна співпраця з Московією дасть йому якісь фантастичні доходи в майбутньому, хоча всі розуміють, що це, що це абсолютна політична фантазія і маячня. І от на цьому тлі е, в Києві е, раптом почалися дискусії відносно того, чи їхати Зеленському на ці заходи чи ні. Е, ну, дивіться, е, сам факт запрошення на ці заходи вже багато про що говорить. Це говорить про те, що нас бачать, з нами хочуть спілкуватися, нас хочуть чути. Вже цього, мені здається, достатньо для того, щоб їхати і там на місці проводити ту лінію, яка нам потрібна. Бо дехто, знаєте, так каже, ну от нас, якщо ми там щось велике отримаємо, то тоді ми і поїдемо. Ну, це трошечки схоже на політичне кокетство. Звичайно, що можна і пококетувати, але нам зараз, мені здається, більше про те, щоб отримати практичний результат. А він можливий лише в тому випадку, коли на місці працюють, переконують, добиваються свого. Чого можна добитися зараз на тлі оцих жахливих російських атак проти мирного населення? Ну, щонайменше, жорстко Поставити питання про те, щоб наші західні партнери, якщо ми їм допомагаємо готуватися до можливої війни, захистили наше небо, при тому це абсолютно можливо з будь-якої точки зору, і військової, і політичної. Теза про те, що якщо натівські літаки будуть збивати російські ракети, це означає війну НАТО з Росією, вона є абсурдною. Ніхто і нікого контактно не вбиватиме. Якщо йдеться про ракету чи про безпілотник, там немає російського пілота. Там немає нічого того, що можна кваліфікувати як війну проти Росії. Це захист свого партнера і захист свого союзника, який в свою чергу своєю кров'ю захищає вас. І саме так, мені здається, треба ставити зараз питання і розуміти, що е, по-іншому е, ми не переконаємо. Ми повинні ставити питання руба, вигризати свої права. Інакше е, нас будуть використовувати. Так от, щоб цього не сталося, треба їхати, треба переконувати, треба добиватися свого. Я дуже сподіваюся, що е, наші е, експерти, наші аналітики, наші політики будуть йти саме е, таким чином і будуть робити все для того, щоб в кінцевому рахунку спільними зусиллями дійти до того результату, який ми з вами всі, дорогі друзі і колеги, хочемо отримати. Щоб Росія знову стала маленькою. Бо це запорука і нашої, і європейської, і глобальної безпеки. Слава Україні!